тридцять п'ять тисяч споживачів без електрики, повалені дерева та підтоплені будинки. Наслідки негоди на Вінниччині. Треті роковини трагедії в Оленівці. В Україні офіційно відзначають День вшанування пам'яті страчених, закатованих та загиблих у полоні. У Зарванцях собака породи акіта загризла хворого песика на очах у господарки. Жінка у лікарні, їй теж дісталось. Подробиці інциденту та коментарі поліції. Час новин на телеканалі «Віта». Готові підсумовувати найважливіші події доби, що минає. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Рясні дощі, грози та шквальний вітер наробили лиха на Вінниччині. Негода повалила дерева в Могилів-Подільському, Жмеринському, Вінницькому та Хмельницькому районах. Більше ніж тридцять аварійних викликів прийняли рятувальники області. Бригади виїжджали розкряжувати дерева, розчищати проїжджі частини та ліквідовувати потопи.
У місті Вінниці та в місті Гнівань рятувальники відкачали воду із затоплених приміщень, зокрема в місті Гнівань із укриття дитячого садочка. Рятувальники вкотре звертаються до вінничан дотримуватися правил безпеки при сповіщенні щодо погіршення погодних умов. Зокрема, не паркувати власний автотранспорт та не ходити попід старими розлогими деревами, лініями електропередач та великими рекламними щитами.
Через сильний буревій та зливи сто дев'ятнадцять населених пунктів області залишились без світла, а це тридцять п'ять тисяч споживачів. Подекуди пошкоджені лінії електропередач, бетонні опори та трансформатори. Бригади енергетиків посилено працюють над відновленням електропостачання. За прогнозами синоптиків обласного центру з гідрометеорології, така погода в регіоні протримається недовго. Ще у вівторок, двадцять дев'ятого липня, варто очікувати зливи, сильні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а подекуди град. Втім, вже тридцятого липня циклон поступово відступатиме.
Вже четвер та п'ятниця, там у нас буде антициклональний характер погоди, буде без опадів, буде прояснення погоди. Ну, а температура всі ці дні буде такою комфортною. Вночі це буде десь від дванадцяти до вісімнадцяти градусів, а вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів.
двадцять восьмого липня в Україні вперше офіційно відзначають День вшанування пам'яті страчених, закатованих та загиблих у полоні. Цю дату затвердила Верховна Рада України за ініціативи громадських організацій, родин полонених, ветеранів і волонтерів. Її приурочили до однієї з найкривавіших трагедій російсько-української війни, яка сталася три роки тому і забрала життя понад півсотні українських оборонців теракту в Оленівській колонії. До вшанування пам'яті загиблих в загальнонаціональній хвилині мовчання приєднались і жителі Вінниці.
Попри негоду, вони традиційно збираються на одному з перехресть міста, аби о дев'ятій нуль нуль хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто загинув внаслідок жорстокої війни Росії проти України. Акцію пам'яті приурочили до роковин Оленівської трагедії. Три роки тому, у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня, російські окупанти здійснили масове вбивство українських військовополонених в Оленівці. Тоді у в'язниці, де росіяни утримували українських захисників, зокрема бійців полку «Азов», через вибухи загинули щонайменше п'ятдесят три оборонці. Ще більше сотні отримали важкі поранення. У числі загиблих внаслідок теракту азовець Сергій Павліченко. Пам'яті бійця свою участь в акції присвячує Катерина Католікова.
Це мій одномістянин. Е, Я народилася в місті Приморськ, а він жив зі своєю сім'єю. Е, З дві тисячі чотирнадцятого року він долучився до Азову і приїжджав, коли така можливість була. Пам'ять, вона формує націю. Якщо нація не пам'ятає, то вона втратить те, що вона має, вона втратить країну.
До акції пам'яті долучились рідні загиблих оборонців, ті, хто досі чекають з полону сина, батька чи чоловіка, а також небайдужі містяни. Рік тому на фронті у Донецькій області загинув брат Юлії Андрій Дзигаленко. В пам'ять про нього жінка разом з дітьми, його племінниками, вийшли з плакатами у середмістя.
Він їх виховав. Це моя старша Ніколь. Ми колись жили разом всі родиною і разом з Дзигою. Це найменший Матвій. Всі пам'ятають, всі знають, що коїться в світі, що коїться в Україні і що відбулося у нас в родині.
Організували акцію активісти громадської організації «Вшануй». Цього разу до неї долучились близько двох десятків містян. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Міністерство внутрішніх справ запускає унікальний портал Ем Ве Ес «Твоя підтримка». Його створили для ветеранів, поранених військовослужбовців, звільнених з полону та їхніх родин. Це перший цифровий ресурс, що об'єднає усю необхідну для оборонців інформацію, зокрема про лікування, реабілітацію, грошові виплати, соціальний супровід, психологічну підтримку, освіту та працевлаштування. Також ресурс дає доступну інформацію про всі безоплатні послуги від бізнесу чи держави. На сайті буде доступна база рапортів та заяв, розшук безвісти зниклих. Саме тут можна буде і увійти до електронного кабінету соціального захисту.
День вшанування пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в полоні. Ми поговоримо про родини, які чекають з полону або щойно втратили зв'язок із близькою людиною і живуть між двома світами – пам'яттю та надією. Ми поговоримо з Анастасією Бунич, керівницею Вінницької філії «Veteran Hub», про те, що відчувають родини, які досі чекають, як діяти, коли ваш захисник зник, і чому вкрай важливо звертатись за підтримкою. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня.
Якими наслідками може обернутись власне переживання наодинці, болю втрати і невідомість полону?
Знаєте, кожна людина індивідуально переживає свій досвід втрати або невизначеної втрати, якщо ми говоримо про зниклих безвісти або тих, хто знаходиться в полоні. Але дуже часто для людей, які проживають оцей досвід, важливо мати місце, мати спільноту, яка має схожий досвід, яка має інструменти для надання підтримки. Такими спільнотами можуть бути якраз об'єднання родин захисників, які загинули, об'єднання зниклих безвісті і полонених воїнів. Це люди, які зі спільним досвідом допомагають і підтримують один одного, і разом їм насправді простіше проживати цей досвід. Так само дуже важливо звертатися до спеціалістів, які можуть фахово допомогти знайти інструменти, надати ці інструменти, розповісти, як себе підтримати і допомогти проживати цей процес втрати.
Які зараз ресурси і підтримку надає «Veteran Hub» власне таким родинам?
У VeteranHub весь спектр послуг, власне, відкритий для родин захисників, які загиблих, зниклих безвісти, воїнів, які знаходяться в полоні. Дуже часто затребувана юридична консультація стосовно оформлення витрат, виплат, стосовно оформлення статусів або добування якихось довідок. Наші юристи якби надають підтримку на всьому цьому шляху. Зазвичай найчастіше всього в цьому процесі не потрібні адвокати, не потрібні адвокати, яким треба платити гроші. Тут достатньо досудового процесу, тобто з юристом, який надає первинну юридичну консультацію, можна разом пройти цей процес, отримати і здобути всі статуси і всі належні пільги, які які належать, власне, на які заслуговують, які, які гарантує зараз держава і місцеві якісь програми, про які можуть розповісти наші фахівці, як юристи, так і менеджери підтримки. Це те, що стосується соціальної складової. Так само наш напрямок психологічної підтримки. Ми маємо первинне психологічне консультування, тобто це може бути кризова консультація тут і зараз, коли людині потрібна зараз підтримка в якомусь дуже складному стані або в емоційному, спогадами накрило, або щось зараз людини відбувається.
В момент, коли вона прийшла до вас, так?
В момент, коли прийшла, або в момент, коли відчула, вона може зателефонувати. Наша лінія підтримки працює з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, на ній постійно чергують психологи без вихідних. Тобто людина телефонує, слухавку бере адміністратор і каже, мені терміново треба поспілкуватися з психологом. І той психолог, який може зараз приділити час, який не зайнятий іншою консультацією, він якнайшвидше перетелефонує та надасть цю кризову консультацію. Так само це можна прийти до нас в хаб і, власне, на місці вже отримати наживо. Є короткотривала психотерапія, це там п'ять Консультацій, за які людина може навчитися жити з, зі своїм горем, або хоча б спробувати, бо ми не говоримо про те, що це можна пережити, це той досвід, який буде людину постійно супроводжувати і відгукуватися постійно протягом всього життя. Так само є групи підтримки, які, в яких, власне, вже об'єднуються люди зі схожим досвідом. Тобто це дружини загиблих воїнів, матері, родичі. Туди можна доєднатися. У Вінниці зараз офлайн немає такої групи, але є група онлайн, її проводить фаховий психолог. І так само група складається повністю із людей зі схожим досвідом, і вони вчаться підтримувати себе один одного, формуються в спільноту і вже якби надалі можуть допомагати один одному.
Власне, ті захисники та захисниці, які повернулись з полону, чи звертаються до вас, як підтримуєте?
Звертаються, звісно, для них так само у нас є всі ті ж можливості, які я перечислила трошки раніше. Так само ми працюємо над тим, щоб допомагати у формуванні спільнотів, спільноти воїнів, звільнених з полону. Ми проводимо один раз в два тижні зустріч воїнів, звільнених з полону. Її проводить, модерує наш друг VETERAN HUB, воїн, який так само звільнений з полону, Іван Діброва. Він зараз заснував свою благодійну організацію, яка буде більше працювати для якраз воїнів, які звільнилися з полону, для родин тих воїнів, які знаходяться досі в полоні. От, власне, він модерує ці зустрічі, а команда VETERAN HUB організовує їх. Тобто на цих зустрічах немає нікого, хто би не пережив досвід полону, для того, щоб люди могли вільніше спілкуватися і знати точно, що от всі, хто є зараз в цьому колі, мають схожий спільний досвід і розуміють, через що пройшов.
Одна з найважчих ситуацій – це ось той момент, коли сім'я дізнається, що їхній рідний в полоні або ж загинув там. Як не розгубитись? Де шукати, от, власне, допомоги?
Знаєте, інструменту, щоб не розгубитися, немає. Людина, яка отримає звістку про те, що її близький загинув, зник безвісти, потрапив в полон, точно буде розгубленою і, скоріше за все, не знатиме, куди йти. Іноді бувають моменти, коли люди знають, що робити, якщо вони підготувалися до цього попередньо, якщо вони зібрали всі контакти військової частини, знають підрозділ, знають, куди йти, куди звертатися.
Але ж буває таке, що не знають.
Але частіше за все не знають. Тому ми рекомендуємо звертатися до наших консультантів. Наприклад, звернутися до юриста, який розповість і допоможе, розповість, куди йти крок за кроком, яку, який документ отримати, в яку інстанцію звернутися, що зараз належить людині, як все може відбуватися, як відбувається цей процес. До наших юристів можна з цим звертатися, і вони радо підтримують і надають цю підтримку.
Що не потрібно одразу викладати в соцмережі, якщо дізнаються, що зник безвісти або в полоні? Тому що про це варто ще раз поговорити.
Загалом не рекомендується викладати фотографії і шукати через Фейсбук, наприклад, як зараз дуже часто це відбувається. Частіше за все у Фейсбуці немає тих людей, які бачили обставини, наприклад, зникнення. Вони є в тому підрозділі, в якому проходить службу військовослужбовець, і зможуть порадити або сказати, щось вони бачили або не бачили. І, але це може зіграти на руку російським спецслужбам е, і нашкодити то тій людині, яка потрапила в полон. Тому краще звертатися за алгоритмом до поліції, координаційного штабу, до фахівців, які знають, куди йти, що з цим робити, і виходити на акції в підтримку військовополонених і зниклих безвісти. Це так само допомагає підтримувати один одного і дуже важливо для родин, які, власне, чекають.
Дякую вам за змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, ми говорили з Анастасією Бунич, керівницею філії «Veteran Hub» у Вінниці. Попереду ще чимало цікавого, тож не пропустіть. Далі у випуску. Мережі «Місто змістів» сім років. Дізнаєтесь, як завдяки їх роботі залучаються кошти для розвитку організацій та все про розбудову громадянського суспільства. Операція «Вакцинація». Понад п'ять сотень собак та котів прищепили від сказу у Вінницько-Хутірському окрузі. Другий етновікенд відбувся у Вінницькій громаді. Плели рогозу та донатили на Зе Ес У. Розвиток громадянського суспільства, діалог з владою та всебічна допомога громадським організаціям. Сім років виповнилось від створення громадської спілки «Мережа організацій громадянського суспільства «Місто змістів». Об'єднання спілок, що працюють у різних напрямках, дозволяє почути один одного та розвивати Вінницьку громаду. Як розвинулась мережа? Більше в сюжеті Анни Шутової.
Працюють для розвитку громадянського суспільства та розбудови Вінницької громади. Виповнилося сім років від заснування громадської спілки «Мережа організацій громадянського суспільства «Місто змістів». Залежно від потреб громадських організацій проводять навчання, форуми, консультації, комунікаційні зустрічі та надають експертну підтримку.
За дві тисячі двадцять четвертий рік ми маємо цифру, що громадські організації, частина, які прозвітували, залучили більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень за рахунок проєктів і інших ресурсів. Це ж гроші, які прийшли до нас в громаду, це дуже важливий внесок. Ми дійсно проводимо заходи для того, щоб підтримати наші громадські організації. Скільки таких заходів було? Точно більше десятка за цей рік. І е, людей, які відвідали ці заходи, напевно, точно більше тисячі.
«Гармонія» – одна з організацій, яка була співзасновницею мережі. Її представниця Людмила каже, що об'єднання спілок, що працюють у різних напрямках, дозволяє почути один одного, розуміти аспекти в місті, що потребують підсилення, та спільно розвивати Вінницьку громаду.
Ну, я думаю, що навіть саме з цієї точки зору мережа має існувати, розвиватися, розширюватись, тому що в мережу входять організації, які, наприклад, наша організація, ми працюємо з людьми з інвалідністю, там безбар'єрністю. Є організації, які працюють в напрямку екології, енергоефективності, освіти, охорони здоров'я. Тут, тут є, тут саме концентрація всіх різних напрямків, і саме завдяки цьому ми можемо об'єднувати і створювати якісь гарні, якісні речі для нашого міста.
На початку цього року до мережі «Місто змістів» приєднався благодійний фонд «Карітас Вінниця». Він надає всебічну підтримку людям, які перебувають у скруті.
Нашу організацію спонукало вступити до мережі насправді трансляція тих цінностей, розуміння мети, чому це об'єднання важливе. Воно забезпечує продуктивний діалог органів місцевого самоврядування і громадських організацій. Це можливість перейняти неперевершений досвід досвідчених громадських організацій, інших благодійних фондів для ефективної комунікації і розбудови нашої організації. Також це можливість співпрацювати з органами місцевого самоврядування у комунікації з іншими громадськими організаціями, що, я думаю, тільки посилить наш позитивний вплив у громаді.
Також «Місто змістів» – це платформа для якісного діалогу між владою та громадськими організаціями.
Ви готові і допомагати, готові вносити якісь ідеї і готові співпрацювати. Для чого? Для того, щоб наше місто було комфортним. В умовах війни, я думаю, що взагалі дуже важливо показувати оцю згуртованість громадянського суспільства в цілому в країні, в нашій територіальній громаді, тому що ця гібридна війна, крім того, що відбувається на фронті, і завдяки нашим героям і героїням, вони відстоюють нашу незалежність, але є ж і внутрішня боротьба, є інформаційна боротьба, в тому числі щодо нівелювання зрілості нації з боку, наприклад, рашистів. А громадянське суспільство – це є, в першу чергу, показник зрілості нації. Якщо говорити про місто Вінницю, то це і формування сильної територіальної громади.
Про успішність партнерства свідчить один простий факт. Коли мережа «Місто змістів» була заснована, у неї входило двадцять дев'ять організацій, зараз їх сімдесят дві. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал «Віта».
Прогулянка, яка закінчилась трагедією. У Зарванцях собака породи акіта загризла хворого песика на очах у його господарки. Жінка теж отримала укус та стрес, який призвів до ускладнення здоров'я. Як відреагувала поліція та що каже власник собаки, дивіться далі.
Із гіпертонічним кризом у лікарні Анна Горобчук, власниця собаки, яку шістнадцятого липня близько двадцять другої години у Зарванцях загриз сусідський пес породи акіта. Жінка згадує ту ситуацію із жахом.
На моїх очах собака стікала кров'ю, і при цьому вона в мене була на поводку, тому що я якби ну сцепила цей поводок. Ми з донькою, реакція на це все був сильний крик, тому що ми розуміли, ми бачили, що є поруч хазяїн, на що хазяїн просто підійшов і відтягнув вже після того, як собаку просто розшматувало. І коли собаку розшматувало, собака, це Акіта, він просто мені, ну, якби за ногу мене вкусив, теж мене, ну, якби, я проводжу теж якби ще додаткове лікування.
Після укусу жінку забрала швидка. У лікарні промили рану, вже ввели щеплення від правця. Тепер чекає, чи не знадобиться ще й від сказу. А все почалось зі звичайної прогулянки. Анна вивела свою улюбленицю Лолу на вулицю. Цю собаку вона підібрала рік тому, сліпу з онкологією. Через це Лілу на вулиці не була активною. Зазвичай вона просто стояла біля власниці.
Собака була акіта велика, так, без намордника, без повідка. От, і я бачила, що люди наближаються, тобто ми стояли, ми навіть не гуляли, ми не йшли, тому що ця собака, яка була в мене, вона фактично не передвигалася.
За лічені секунди Акіта опинилась біля Лулу і сталося неминуче.
Оці люди гуляють в Зарванцях без поводка, їхній пес загриз мою Лолушку, з якою я на поводочку гуляла.
Анна Горобчук залишилась біля мертвої собаки. Власники Акіти пішли геть. Анна звернулась до поліції.
Поліцейські склали адмінпротокол за частиною третьою статті сто п'ятдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил утримання собак, що спричинило заподіяння шкоди здоров'ю людини. Зібрані матеріали будуть скеровані до суду для притягнення чоловіка до відповідальності. Крім цього, відкрите кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами, в рамках якого поліція встановлюватиме, чи були раніше подібні випадки, де в результаті порушення правил утримання цієї собаки постраждали інші тварини або їхні господарі.
Кабміном затверджено перелік небезпечних порід собак, які мають вигулюватись у наморднику та з повідцем. І у ньому є Акіта Іну та Акіта Американський. Ми зв'язались із власником собаки. Ось що він прокоментував.
Чому ваша собака була без намордника?
А чому, а чому сама собака тих так само була без намордника?
Ну, ваша собака набагато більша.
Ну, а яка разниця? А та собака слаба, яка теж, ну, може інфекцію розносить чи ще щось. Я винуватий, я розумію. Я буду відповідати перед Богом, перед всіма остальними, там, перед тою собачкою. Це був випадковий случай, такий случайний, за який я вибачився, підійшов до них, сказав, що чим я можу допомогти. Може, надо, вона, вона, хазяйка допомагає там, ну, якби благотворительністю займається, допомагає собакам в цьому. Говорю, давайте я, може, куплю якийсь корм собакам.
Ви більше не будете зв'язуватися з постраждалою?
Я зв'язувався з постраждалим перед тим, як це було в цьому, в, в цього, як виходило в, в, в широке, м, в ці, в широке пространство і все остальное. Я дзвонив неоднократно, телефон не, телефон не беруть. Я під'їжджав під дом, по камерам видно, щоб, ну, переговорити, все. Зі мною не хочуть общатися, то що ще я можу, можу зробити?
Наразі Анна у лікарні. На фоні пережитого нервового стресу у неї загострились хвороби. Впродовж десяти днів вона перебуватиме у медзакладі.
Гіпертонічна хвороба, стався криз гіпертонічний. В неї було хронічне порушення мозгового кровообігу, і це теж загострилось. Ми виставили синдром хребцевої артерії на тлі гіпертонічного кризу і нервового стресу. Стан був такий, що і плюс панічні атаки такі в неї були. Ми купірували криз, капаємо їй мозгові препарати, даємо їй заспокійливі, вона вночі вже спить.
Випадок викликав чималий розголос у соцмережах. Богдан, власник акіти, каже, тепер і він та його родина страждають.
У мене є ці, ці е, скріншоти, де нам погрожують, де все. Я вже дав міліцію за, ну, якби, е, заяв, ну, заяву, що нам угрожають, нас булять. Булять мою дитину тринадцятирічну, яка не може вийти з хати. І слава Богу, що зараз школи немає, тому що він не міг би в школу ходити.
Розуміючи, що Лулу вже не повернеш, пані Анна переймається іншим. Якщо власники великих собак надалі вигулюватимуть їх без намордника і повідця, то це буде реальною загрозою для дітей та дорослих, які знаходяться поруч.
Щоб людина розуміла свою відповідальність, бо, як на мене, ця собака – це як рушниця в руках людини, да? Що якби, ну, коли людина заводить таку собаку, то як, це як купити зброю. Нажавши на курок, можна вбити кого завгодно.
Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА. У Вінницько-Хутірському старостинському окрузі провели вакцинацію домашніх тварин. Аби убезпечити улюбленців від сказу, три дні поспіль ветеринари безкоштовно прививали котів та собак. Скільки тварин отримали щеплення, розкаже Діана Волошенюк.
Пані Наталя привела на вакцинацію свою кішку Моніку. Її підкинули ще кошеням понад три роки тому. Тож, як з'явилася змога безкоштовно вакцинувати кішку від сказу, одразу ж скористалась можливістю.
Це дійсно проблема, вона в мене так і на вулиці, і вдома, і я потерпала. Мені дуже зручно, я прийшла і привезла її бистренько, і дуже гарно її зробили, <laughs> спеціаліст своєї справи.
Долучились до акції і інші жителі округу. Пані Оксана привезла одразу двох котів. Аби запобігти сказу, намагається щороку прививати улюбленців.
Зараз дуже багато сказу, багато е, лисів бігає по хуторах, і ну, це надважливо для нас.
Прививали домашніх улюбленців безкоштовно у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Таку ж вакцину можна було взяти додому для самостійного використання. Так вирішив зробити Сергій.
Котик не породистий, котик домашній, але він веде такий напіввільний спосіб життя, він і в будинку, і на вулиці, тому думаю, що це потрібно. Це дуже важливо, тому що я знаю, що таке сказ, і це надзвичайно складна хвороба, особливо для тварин, домашніх тварин і для людини в тому числі.
Оскільки кількість диких тварин у місті та на околицях зросла, а сказ невиліковний, варто завчасно вакцинувати своїх улюбленців. Тому, аби запобігти його поширенню, і провели безкоштовну вакцинацію домашніх тварин.
Сказ він не лікується, він тільки вакцинується. Зараз це необхідно, тому в зв'язку з війною в країні велике розповсюдження диких тварин в навколишніх селах і лісах, відстріл заборонений, тому сказ розповсюджується швидко. Для того, щоб його е, застерегти людей, ми проводимо вакцинацію в районних центрах, в селах і в місті, звичайно.
Протягом трьох днів працівники Вінницької районної державної лікарні ветеринарної медицини працювали у вінницьких хуторах, Щітках та Писарівці. Це вже традиційна акція вакцинації тварин в окрузі.
В минулі роки запит був трошечки менший, тому на це виділялося менше часу, менше ресурсу. Цьогоріч популяція лисів, які викликають сказ в основному, які є переносниками сказу, збудниками, вона зросла, і ми вимушені проводити більш таку обширну вакцинацію домашніх улюбленців, і відповідно на це є запит мешканців, тому що мешканці до нас зверталися, мешканці почали звертатися з червня місяця, відповідно ми зібрали запит.
Загалом за три дні ветеринарам вдалося вакцинувати понад п'ять сотень домашніх тварин у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Українські традиції – це не лише про минуле, а й про майбутнє. І сьогодні вони працюють на перемогу. У Вінницько-Хутірському окрузі відбувся благодійний ярмарок «Заплетемо рогозу». Захід, на якому збирались жителі Вінницької територіальної громади, аби продемонструвати стародавні українські ремесла та традиції і донатити на зе ес у.
Обжинкові обряди, колоритна кухня та пісні. Вже другий рік поспіль на благодійному ярмарку «Заплетемо рогозу» збираються жителі Вінницької територіальної громади, аби продемонструвати стародавні українські ремесла та традиції.
Я гордий тим, що сьогодні в такий нелегкий час для нашої країни, коли йде повномасштабна війна, ми таки спромагаємось разом з творчими колективами, разом з народними майстрами бути тут, бути разом, бути згуртованими, проводити такі заходи на Заваду війні і обов'язково пам'ятати про Збройні Сили України, тому що саме тут і ми донатимо, і ми збираємо речі, і ми думаємо про майбутню перемогу і про всіх тих, хто тримає над нами небо і тримає небо над Україною.
Метою ярмарку був збір коштів на потреби військових. Усі виручені гроші організатори передадуть на закупівлю необхідного спорядження для захисників.
Ми стараємося на кожному заході різнопланово робити всю роботу. Як говорять деякі волонтери, навіть то танцюємо, то співаємо, то кричимо, то просимо, то молимося, але тільки для того, щоб ми могли чимось допомогти нашим бійцям.
Шановні власники авто, що припарковані при в'їзді з лівої сторони, Б М В номер шістдесят два сімдесят два, просимо звільнити місце, призначене для службового авто Д С Н С. Перепаркувати.
От сьогодні знаходиться автомобіль, на який ми збираємо кошти для ремонту. Таких автомобілів на сьогоднішній день в організації, з яким ми дуже співпрацюємо, це чотири п'ять нуль, більше двадцяти таких автомобілів.
Рогозу заплели, а разом із нею і нитки добрих справ. Ярмарок став ще одним доказом, що українська традиція – це не лише про минуле, а й про майбутнє. І сьогодні вона працює на перемогу. Мар'яна Сич, Юрій Добровольський. Новини за день, телеканал «Віта».
На цьому випуск завершуємо. Одразу після новин не пропустіть спортивний дайджест. За постійним оновленням інформації слідкуйте у наших соцмережах. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.